До 5 червня усі військовозобов'язані чоловіки віком від 25 до 60 років, які раніше були визнані обмежено придатними, мають пройти повторну військово-лікарську комісію на визначення ступеня придатності до військової служби.
Звідки громадянин має визначати, яка в нього є ступінь придатності до військової служби? Це є два шляхи. Перше, він відкриває свій військово-обліковий документ, і там є чи військово-обліковий документі, чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, чи посвідчення офіцеру запасу, чи тимчасове посвідчення офіцера запасу, або військовий квиток, що радянського зразку, який діючий, що українського зразку, там записано ступінь придатності до військової служби. Якого з будь-яких причин там він не може розібратися, заходить у резерв плюс, і там кожного вказано ступінь придатності до військової служби. Якщо там він обмежено придатний або непридатний в мирний обмежено придатний військовий час, це означає, що він зобов'язаний пройти медичний огляд ВЛК.
Щоб пройти ВЛК, обмежено придатні повинні обов'язково отримати направлення. Зробити це можна двома шляхами: або особисто звернутися до ТЦК та СП, або ж зробити запит через Резерв Плюс і отримати направлення в електронному вигляді.
До закінчення терміну залишилося зовсім небагато, і тому, що якщо не пройшов, я рекомендую це зробити. Тому що порушники вимог цього закону будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Сума штрафу сягає від 17 тисяч.
Крім того, порушники військового обліку можуть оголосити у розшук.
У працівника поліції, який зупиняє цю людину, бачить, що людина в розшуку, є підстава зупинити і доставити його в ТЦК та СП для складання протоколу, винесення постанови і притягнення цього громадянина до адміністративної відповідальності. Додатково сповіщаю, що особа, яка оголошена в розшук, теж не може бути зарахована підприємство основної організації на спеціальний облік, тобто заброньований.
Якщо громадянин України з позначкою «обмежено придатний» своєчасно пройшов повторне військово-лікарське обстеження, він може отримати один із чотирьох можливих висновків.
За результатами медичного огляду ВЛК може мати чотири висновки. Перше – придатний до військової служби. Друге – придатний до служби у підрозділах забезпечення, ТЦК ТСП і так далі. Третє – тимчасово непридатний на там від 2 до 6 місяців. І останнє – непридатний до військової служби, з виключенням військового обліку. Людина, яка буде придатна до військової служби або придатна до служби цього підрозділу, не має права на відсрочку, не перебуває на спеціальному військовому обліку, буде призвана до Збройних сил України або інших військових формувань.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій СТВ.